Сьогодні у нас на огляді ось така повітродуйка від компанії Edon. Виробник заявляє сто десять тисяч обертів двигуна на хвилину, мідну обмотку, високий крутний момент, високоефективне охолодження, чотири функції в одному пристрої. І зараз подивимось, що там внутрі. Так, маємо ось таку невеличку інструкцію, саму повітродуйку, ось така компактна. Так, кнопка увімкнення, перший режим, другий, третій і турборежим. Ну, скажу, на турборежимі трохи руку від, відштовхує, але я думав, що буде більш потужний потік. Так, далі дивимось зарядний пристрій під порт Type-C. Ось тут позаду він знаходиться, і тут же в нас є ліхтар. Давайте перевіримо, як він працює. Так. Ага, натискаю, ліхтар працює. Вимикаємо його. Далі, що тут ще по насадках? Це ось такий завужувач. Дозволяє робити більш концентрований потік повітря. Далі ось такий дефлектор, який м, робить свою функцію, він більш поширює повітря у різні боки. Для чого він потрібен, я не знаю, але він тут є. І ось така прикольна дивина. Це для такої компактної штуки, це насадка пилисосу. Давайте подивимося, як вона працює. З обратного боку. Зараз ось, хоп, тут такий ось замочок. Клацнули. Ага, треба її ж включити. Працює. Ну, слухайте, що хочу вам сказати, що така досить прикольна штука, і в неї безліч різних е, варіантів застосування. Це видувати їжу з клавіатури. Вона допоможе розпалювати багаття там десь е, на, виїхали на природу, там шашлики якісь, мангал. Це вона вуглі дуже гарно розогріються, швидше розгоряться. Ну, насчет пилисосу тут в мене є питання, але якщо там в машині вам десь треба щось трохи убрати пил, ця штука вам допоможе. Концентрована насадка теж залік, вона потрібна. Якщо якихось В якихось місцях, де треба дуже концентроване повітря, ну, в клавіатурі дуже часто це може знадобитися. Тож ця штука вам допоможе. А ось ця насадка, звичайно, для дуже продвинутих користувачів. І це вже ви вже в коментарях напишіть мені, для чого вона потрібна. Посилання на цю повітродуйку залишу у себе в описі. Переходьте, замовляйте. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал «Є інструмент». Там для підписників я роблю ще більше знижок. Всім пока!